Бог великий, амінь. Ви можете сидіти, я помолюсь, добре? Алілуя, Господь. Слава і хвала Тобі, Боже, ми вдячні Тобі за Твою любов, за Твою милість, ми вдячні Тобі за цей день. І я прошу Тебе, Господь, щоб Ти благословив мене, щоб Ти благословив кожного, хто буде слухати, щоб те слово, яке ми почуємо, ми його, Господи, застосовували в своєму житті і були успішні в цьому, щоб ми приймали правильні рішення, слідували за Тобою, Господи, і мали від Тебе благословіння в своїх життях. Любимо Тебе, благословляємо Тебе. Хай за все Тобі буде слава, хвала і честь. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Бог благ. Причому, знаєте, незалежно від того, що ми думаємо, що ми відчуваємо і куди ми йдемо. Біблія пише, що Бог завжди благий. І перед тим, як ми поговоримо про те слово, яке сказав пастор, тема називається «Як прийняти рішення». Давайте ми трошки згадаємо, що ж говорив пастор Сергій позаминулого разу на цю тему. Ми почали вивчати послання до Якова. Про що він говорив? Хто пам'ятає? Про випробування. А ще? Які є варіанти? Зрілий християнин. А тема його називалася «Як мати користь від своїх проблем». І говорив він про проблеми. Про те, що проблеми вони неминучі, про те, що проблеми вони непередбачувані, про те, що вони можуть бути різними, про те, що кожна проблема має свою ціль. Це якраз ми пройшли послання до Якова, перший розділ з 1 по 4 вірші. А сьогодні ми з вами продовжимо вивчати перший розділ послання до Якова, і ми з вами почитаємо з 5 по 11 вірші. Якщо хто сьогодні зранку Біблію не читав, у вас буде гарна можливість почитати її разом зі мною. Добре? Я буду читати, але у вас, якщо я не помиляюсь, повинні дублюватись вірші на екрані. І так, Якова, перший розділ з 5 по 11 вірші, де Яков пише: «Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо той, хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа. Адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин. Зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла, отак і багатий на своїх дорогах зів'яне». І якщо ви бачите, то відразу після розмови про проблеми, з 2 по 4 вірш Яків, він торкнувся питання прийняття рішень.
І я буду деякі вирази зачитувати, що говорить словник про значення того чи іншого слова. І так, от слово «рішення». Що воно значить? Рішення – це дія або результат дій, які включають вибір однієї з декількох альтернатив. По суті, кожен з нас, він приймає рішення. Можливо, хтось думає про це, хтось не думає, хтось робить це автоматично. Але всі люди, які знаходяться в цьому залі, ви прийняли рішення прийти сюди. Це правильно? Хтось прийняв рішення проснутися зранку, хтось прийняв рішення поснідати або просто випити каву. Прийняли рішення. Хтось одного разу прийняв рішення одружитись, хтось прийняв рішення піти на роботу і заробляти гроші, хтось прийняв рішення відкрити візу в Канаду. Було рішення у людини? Було. Вона його реалізувала. І кожен день ми зараз перекладу, вибачте, сталкиваємося, як буде українською? Стикаємось з прийняттям певних рішень в своєму житті. І я думаю, що, в принципі, кожну хвилину ми робимо якесь рішення. Молитись, читати, пробачати, жити, працювати, йти вперед, спати. Ну, багато-багато рішень. І тому ми сьогодні поговоримо з вами, як же нам приймати правильні рішення, які будуть мати правильний результат в нашому житті. І так, йдемо далі. Перший пункт моєї проповіді буде називатись так. Проблема невирішеність. І якраз про це нам говорить восьмий вірш. Проблема невирішеність. І там апостол Яків пише: адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Ми бачимо, да, що двоєдушна людина, вона непостійна. І далі ми поговоримо про те, що ж значить двоєдушний. Бо зараз не всі люди стикаються з таким словом. Правильно я говорю? Ну, дуже рідко, коли нам кажуть на роботі або вдома кажуть, ти двоєдушний. Насправді двоєдушний – це застарілий прикметник, який означає лицемірний, нещирий, дволикий, тобто людина, яка приховує свої справжні думки, почуття чи наміри, часто діючи всупереч своїм словам. І, другими словами, двоєдушний – це та людина, яка говорить одне, робить інше, говорить одне, думає взагалі про щось інше. То оце двоєдушний. І Яків пише, що двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Тобто це не означає, що він одного разу десь був непостійний. Ця людина, вона завжди непостійна. І так, що таке двоєдушність? То ми говорили про двоєдушний, а далі двоєдушність. Це стан, коли слова людини розходяться з її вчинками, почуттями чи переконаннями, що проявляється як нещирість, лицемірство або дволикість. Це означає невідповідність між тим, що людина говорить і що робить, часто приховуючи свої справжні наміри або думки.
Тобто це людина, яка розходяться її вчинки, навіть з тим, що вона відчуває, і з тим, що вона говорить, з тим, які в неї переконання. То апостол Яків пише, що ми не повинні бути двоєдушними. І от далі ми подивимось Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 37 вірш, де Ісус говорить стосовно двоєдушності. І там написано: тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні, а ще більше цього те від лукавого. Ми бачимо, да, що Ісус сказав, що якщо ви робите якийсь вибір в своєму житті, то хай ваше так буде так, а ваше ні буде ні. Нічого іншого немає, бачите, в житті так або ні. Бо часто ми, як віруючі люди, починаємо, та я подумаю, я помолюсь, це гарно, молитись завжди потрібно при будь-яких обставинах і будь-яких ситуаціях. Але часто ми починаємо трошки лукавити, знаєте, я от якось з'їду для того, щоб щось не виконувати, там, можливо, по служінню, можливо, на роботі, можливо, вдома в якихось сімейних обов'язках. Ви знаєте, що з двоєдушними людьми завжди важко, тому що вони говорять одне, думають і інше. От, наприклад, да, як каже, я прийду на футбол, а він взяв і не прийшов. І команда вже неповноцінна. Ну, складно з такими людьми, які будувати плани на майбутнє. Взагалі, ну, ви згідні зі мною? Чи вам з усіма людьми легко? Ні, є такі люди, з якими легко, да, я знаю. Це ті, які вдома живуть, одні нікуди не виходять, їм завжди легко. Да, але насправді з двоєдушними людьми важко, тому нам потрібно, як кажуть люди, в цьому житті якось уже робити вибір, да, і рухатись відповідно того вибору, який ми зробили. І так, що нам дає нерішучість? До чого вона приводить? Нерішучість спричиняє, ми дивимося, що вона спричиняє. Перше, нестабільні емоції, нестабільні стосунки і нестабільне духовне життя. Ми бачимо, да? Нестабільні емоції, нестабільні стосунки і нестабільне духовне життя. Тобто це людина, яка не має стабільності в цьому житті. Бо вона сьогодні така, завтра інша. Сьогодні робить одне, завтра робить інше. Так само і говорить, і думає. І якраз нерішучість – це той стан, який не дозволяє нам жити повноцінним, радісним життям. І ми будемо з вами, як віруючі люди, намагатись позбавлятись двоєдушності, а бути людьми, які говорять так або ні. Ви ж коли в ЗАГС приходите, вас запитує, да, людина, яка проводить цей обряд, каже, згоден Одружитись. Ти кажеш так або ні. Там нема такого, я подумаю, я прийду завтра, мені потрібно якось вирішити цю ситуацію. Ви знаєте, я придумав такий лайфхак, що якщо вам складно прийняти вибір, просто візьміть і киньте монетку. Там є герб і є цифра. От те, що вибере, отак і рухайтесь. Де, якщо вам складно, ну а що робити? Я кажу, потрібно в цьому житті рухатись. Це один із таких лайфхаків, який, якщо вам складно прийняти рішення в сімейному житті, можете кинути монетку. Ні, не в ЗАГСі. До ЗАГСа ви вже кинули монетку, так що в ЗАГСі вже це не спрацює. Там за вами двері закрили і все. Вихід тільки через інші двері. Окей, йдемо далі. Друге, рецепт. Що нам потрібно робити, щоб позбутися цієї невирішеності і позбутися цієї двоєдушності? Рецепт такий: набувайте мудрості. Якраз про це нам говорить Яків в 5 і 6 віршах. І так, як же ми будемо, як віруючі люди, набувати мудрості? І Яків нам пропонує такі три практичні кроки. Крок перший. Він пише: визнайте свою потребу. От перша частина 5 вірша. Якщо комусь із вас бракує мудрості, це означає, що ми приходимо до тієї ситуації, до того моменту, коли ми беремо і приймаємо рішення, що так, я подумав, мені дійсно в деяких питаннях не вистачає мудрості. Нам потрібно це прийняти і потрібно це проговорити. Якщо комусь із вас бракує мудрості, ми сіли, подумали і вирішили, так, мудрості нам дійсно бракує. І от якщо ми подивимося ще один вірш, це Приповісті, 11 розділ, другий вірш. Приповісті, притчі, приповістки, в кожній Біблії різний переклад. І там написано: де з'явиться гордість, там і безбожність, уста ж покірних навчаються мудрості. І ще один переклад говорить: за самовпевненістю йде ганьба, а скромність поряд з мудрістю крокує. Ми бачимо, да, що самовпевненість, вона рано чи пізно приведе до печальних результатів. А скромність, вона йде поряд з мудрістю. Тому нам потрібно зробити перший крок, визнати, що нам не достає мудрості. І після цього ми можемо зробити вже другий крок. Другий крок такий: просіть мудрості. Коли ви вирішили, да, ми подумали, мудрості нам не вистачає, ми повинні що робити? Просити. І от Якова, перший розділ, п'ятий вірш, друга частина. Нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Ми бачимо, що потрібно робити, у кого просити? Не у сусіда, не у сусідки, не в керівника на роботі. Ми бачимо, що просіть у Бога. Як він дає?
Щедро. І що робить? І не докоряє. Він не скаже, ну Сергій, ну ти що, ти ж уже просив раз мудрості. Ну я ж тобі дав раз її. Ні, ми приходимо і просимо. І він, як люблячий батько, не скаже, ну так не можна просити декілька разів. Тобто ми, як віруючі, ми беремо і просимо, бо ми розуміємо, що наше життя на цій землі, воно недосконале. І поки ми тут є, ми повинні навчатись і повинні, як Біблія пише, да, преображатися в образ кого? Ісуса Христа. Просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, і буде йому дано. І також давайте подивимось притчі 2.6. Адже Господь дає мудрість, Господь дає мудрість, і від обличчя Його знання та розуміння. Ми бачимо, що якщо ми просимо у Бога мудрості, то Він дає мудрість. І тут написано, що Він дає мудрість, і Він також дає знання, і Він дає розуміння. Йдемо далі. 1 Царів 5.9. 1 Царів 5.9. Дуже гарний приклад про царя Соломона. Чули про царя Соломона? Він був сином царя Давида. І там написано, 1 Царів 5.9. І Господь дав Соломонові розум, дуже велику мудрість і широту серця, як пісок, що біля моря. Коли Бог дав Соломонові розум і мудрість? Коли, в який момент? Коли він що зробив? Він попросив. Коли Бог прийшов до нього, каже, проси, що ти хочеш? Він каже, хочу мудрості. І Бог що зробив? Він не сказав, піди, походи, помолись, подумай, осознай. Да? Не було такого. Він що зробив йому? Він взяв і дав, як люблячий батько. От коли діти до нас приходять і щось просять, і вона, ну, давайте скажемо так, коли всі обставини склалися, є можливість і все інше. Коли дитина приходить і каже, Саша, ну, не людина, а Марк підійшов, каже, тато, хочу машинку Лего. Ти що йому скажеш? Іди, чекай, да? Ходи 40 років по пустині, а потім я подарую тобі машинку Лего. Ні, він каже, окей, давай. Ну, коли обставини всі склалися, да, є фінансова можливість і все інше, є час, ви берете і робите дитині приємне, правильно? Чи ні? Чи це так не працює? Чи працює в вашому житті? Працюєш. Я коли до своїх батьків приходжу, то мене завжди мама хоче накормити. Навіть коли я цього не хочу, але це працює, бачите? Тому і в дітей завжди все працює. І так, йдемо далі. Крок третій. Передбачте відповідь. Перший у нас був, ми визнаємо свою проблему. Друге, ми просимо мудрості. І третій крок, ми передбачаємо відповідь. Що це мається на увазі? От Якова 1,6. Та нехай просить з вірою без жодного сумніву, бо той, хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Коли ми просимо, ми передбачаємо відповідь, що Бог нам що зробить? Що Він дасть. Що буде рішення на нашу проблему, на наш запит. Вірно?
І от Євреїв 11:6. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. До Бога як потрібно приходити? З вірою, що Бог, як люблячий батько, дасть нам відповідь на нашу потребу. Тому просіть. Як говорять, що просити ніколи не стидно. Ну, чому соромитись? Треба признати, що ми недосконалі і в нас є потреба. Ми беремо і просимо. Тобто, навпаки, стидно, коли в тебе є проблема, а ти не просиш і просто намагаєшся якось її вирішити в обхід Бога. Оце да. А так, у Бога просити ніколи не соромно. І так, йдемо далі. Третій пункт – обіцянка. Бог дає мудрість. Бог пообіцяв і Бог дає мудрість. І от Якова 1:5. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Бог дає мудрість. Як він дає? Побачите на екрані. Бог дає постійно, Бог дає щедро і Бог дає радісно. Тобто, коли ми приходимо до Нього, Він відповідає на наші потреби. Він дає щедро, Він дає радісно, бо Він не докоряє. Тому що Він радіє разом з нами, бо ми отримали те, що просили. Тому не соромтесь просити мудрості. Тому що, дійсно ми живемо в такий час, коли перед нами виникає дуже багато викликів і дуже потрібно приймати багато рішень. Тому просіть у Бога мудрості. Ми ж вчимо дітей молитись, ми вчимо дітей просити, ми вчимо дітей шукати Господа, просити в Нього мудрості. Чому ми, як батьки або там бабусі, дідусі, не можемо робити те саме? Ми можемо робити, але часто ми соромимось, бо ми вважаємо, що ми вже досягли багато в цьому житті і знаємо, що і як нам робити. Але потрібно, як Біблія пише, що будьте як діти, приходьте до свого небесного батька і просіть, бо він це 100% істина, він знає всі наші потреби, навіть ті, про які ми зараз не думаємо, а будуть вони колись. Він про це знає, але він також хоче, щоб ми просили. Він хоче побачити, що ми дійсно цього хочемо. Тому не соромтесь просити. І далі ми почитаємо декілька віршів. Давайте Псалом 1, 3 вірш. Псалом 1, 3 вірш. Де автор псалма пише: «І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щастить йому». Дійсно ж хочеться, да, щоб все, що ми не робили, ми мали в цьому успіх. Хочеться такого? А перед цим потрібно приходити до Бога і просити, щоб Він благословив те діло, яке ми робимо.
І просити того, щоб якщо це в його волі, було дійсно воно благословенно. Не робити те, що нам хочеться, а дійсно робити те, що йому буде до вподоби. Йдемо далі. Приповістей 10.22. Приповістей 10.22. Благословення Господнє, воно збагачує і смутку воно не приносить собою. Боже благословення завжди приносить радість, воно ніколи не приносить смуток. Збагачує і смутку воно не приносить собою. Далі, Псалом 22, з 1 по 2 вірші, 22 псалом. Це той, який треба дітям вивчити в школу на християнську етику. Псалом Давида. «Господь турбується про мене як пастир, я ні в чому не матиму недостатку. На зелених лугах там він мене оселив, при тихих водах піклувався мною». Ми бачимо, що він як люблячий пастир, як пастух, да, який турбується про свою отару. Він турбується про нас. Він думає, як ми будемо жити, що ми будемо їсти. І він далі пише, я ні в чому не матиму недостатку. Чому? Тому що Бог завжди з нами. І все, що нам, є багато свідчень. Минулий раз виходили брати і сестри з свідченнями того, що Бог зробив в їхньому житті. Він благословляв зціленням, Він благословляв автомобілем, Він благословляв родиною, Він благословляв дружиною, Він благословляв дітьми. Як ви думаєте, якщо Бог реально зробив все це в їхньому житті, чи може Він вирішити вашу проблему? Може вирішити? Я також впевнений, що може. Я вважаю взагалі, що для Бога немає взагалі невирішених проблем. Тут тільки питання нашої віри і наших відносин з Ним. Бо часто ми хочемо свого на цій землі. Да, там, як Біблія пише, що поїсти, що одіти і де погрітись. Все. А насправді потрібно думати трошки про духовні речі. І він, як люблячий батько, ніколи не залишить і не залишить нас. Давайте ще подивимось один вірш. Римлянам 10:11. Римлянам 10 розділ, 11 вірш. Послання до римлян. Апостол Павло пише, Писання каже, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Ми віримо в нього? Ми віримо в те, що він може вирішити будь-яку проблему чи потребу, яка є в нашому житті. Амінь. Тому потрібно робити кроки віри. І ви знаєте, що Бог дійсно хоче, як люблячий батько, щоб ми приходили до нього за мудрістю. Приходити просто так. Прийшли і попросили. Для цього не потрібно якісь ритуали, для цього не потрібно там виключати вдома світло, включати прославлення чи ще щось. Бог просто, прийшли і попросили.
Коли ж діти щось просять, маленькі, вони ж просто приходять, сідають на ручки і кажуть свою потребу. Це вже коли вони дорослі, вони можуть там десь нас чаєм пригостити, поприбирати в кімнаті, щось зробити приємне для того потім, щоб отримати якийсь результат. А для Бога нічого не потрібно. Приходити такими, якими ви є. Тому що Він любить, незважаючи на що ви одягаєте, незважаючи на те, що ви робите. То вже інше питання, чи наказує Він нас? То да, якщо ми щось не так робимо в цьому житті. А так Він любить всіх. І вас любить, і всіх тих людей, які проїжджають повз цю будівлю. Але не всі люди приходять до нього з відкритим серцем і просять. І не всім він дає мудрості. А знаєте, чому не всім дає? Тому що вони його не просять про це. Це те саме, що прийти в магазин, постояти, подивитись на касира і вийти. Ну, касир ніколи не здогадається по ваших очах, що вам потрібно. Йогурт, хліб, ковбаса. Ви підходите і кажете, я хочу оцю ковбасу. А вона підходить і каже, з вас 100 гривень. Все. Все просто працює. Так само і Бога. Підходите і кажете, Боже, хочу мудрості, бо не хватає мені її в цьому житті. Не хватає її в спілкуванні з дружиною, не хватає в спілкуванні з колегами по роботі, не хватає в спілкуванні з дітьми, не хватає в спілкуванні з братами і сестрами. Берете і просите. І Бог, окей, зрозумів, ось тобі. Все, тому просіть. І ви знаєте, давайте зробимо собі такий виклик на цьому тижні. Будемо намагатись просити мудрості в прийнятті будь-яких рішень, які будуть на вашому шляху. Робота, сім'я, діти, якісь там, можливо, похід до лікаря чи ще щось. От просіть у Бога мудрості, і от побачимо, чи працює це. І я впевнений, що це працює. Амінь. Тому робите собі виклик. І я собі також. Тому що я зрозумів, знаєте, добре бачити Бога, який проявляється в наших проблемах і труднощах. Бо коли все тихо, коли спокійно, коли є фінанси, коли все добре, ми інколи навіть не замічаємо, що дійсно над цим була рука Божа. А коли дійсно приходять проблеми, коли приходять шторми, тоді ми бачимо, що Бог дійсно є і Він робить щось у нашому житті. Це коли я на роботі залишився замість керівника, вона пішла в відпустку, це відповідально. І я молився, кажу, Боже, я не хочу, щоб ти мене збавляв від проблем, але я хочу, щоб коли будуть приходити якісь проблеми або труднощі, ти був в центрі цих проблем. Щоб разом з тобою я міг рухатись далі і проходити все це. Тому що коли ми проходимо, воно скріплює нашу віру, скріплює, воно скріплює наші відносини з Богом, воно скріплює нашу надію, нашу впевненість в завтрашньому дню. Амінь. От тоді це працює в нашому житті. Тому робимо собі такий виклик. Добре? І хай Бог благословить кожного з нас. Давайте помолимось.
Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти завжди з нами, за те, що, незважаючи ні на що, що трапляється в нашому житті, які б проблеми, труднощі, негаразди, вони не були у нас, Ти завжди поруч. І Ти бачиш, що ми думаємо, Ти бачиш, як ми хочемо вирішувати ці всі ситуації. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нас своєю мудрістю, щоб Ти дарував нам мудрості, Господи, в прийнятті будь-яких рішень, які будуть траплятися на нашому життєвому шляху. Благослови кожного з нас і пошли нам свою мудрість. Боже, ми просимо Тебе, як люблячого батька, який завжди готовий давати, який завжди готовий відповідати на наші потреби. Боже, благослови нас мудрістю. І благослови, навчи нас на цьому тижні, щоб ми дійсно довіряли Тобі, щоб при прийнятті будь-яких рішень, в будь-яких ситуаціях ми просили Твоєї мудрості, Господи, Твого бачення, Твого керівництва в ім'я Ісуса Христа. Благослови і укріпи нас. Надіємось на Тебе, довіряємо Тобі, Господи, любимо Тебе і благословляємо Твоє святе ім'я. Будь поруч з нами, веди нас за нашу руку, Господь, щоб ми завжди відчували, що Ти дійсно з нами, Ти ведеш і Ти підтримуєш нас. В ім'я Ісуса Христа. Наповни нас своєю любов'ю, своєю милістю і своєю благодаттю, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Освячуй нас, очищай нас, Господи, щоб ми наближались до Тебе. Прибирай всі ті бар'єри, всі ті перешкоди, які є на нашому шляху до Тебе, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Щоб Ти завжди був в центрі нашого сімейного життя, нашої роботи, Господь, нашого життя на цій землі, щоб Ти був центром і Ти був номер один в нашому житті, Господь. Благослови нас своїм благословінням, благослови, розпусти нас миром, Господи, і благослови наш майбутній тиждень. Хай цей тиждень буде тижнем чудес, Господь, тижнем, коли Ти будеш наділяти нас своєю мудрістю в ім'я Ісуса Христа, і тижнем, коли в нас буде багато свідоцтв Твоєї слави, Твоєї сили в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Любимо Тебе, благословляємо Тебе. Хай за все Тобі буде слава, хвала і честь. В ім'я Ісуса, наш люблячий Батько, слава Тобі, Батько, Син та Святий Дух. Амінь. Алілуя.